Звернутися до людей, хто вас запросив, і е, ознайомитись, спробувати, замовити для себе. Отже, перший продукт FitLine PowerCocktail – це щоденна порція для старту вашого дня, ось така велика упаковка, в якій міститься тридцять пакетиків для разового вживання зранку. Тобто упаковка розрахована на тридцять днів, на місяць. Дивіться, який склад інгредієнтів більше тридцяти, і коротенько, що сюди входить. По-перше, звісно, це вітаміни групи Б, витяжка з гуарани, які в комплексі забезпечують нам енергію, силу та концентрацію уваги. Саме те, що необхідно сучасній людині в світі, де інформація, де неймовірний потік новин, і, звісно, наша робота, будь-яка робота, вона потребує енергії і концентрації уваги, і щоб ми мали цю силу і енергію протягом цілого дня, якраз цей коктейль і нам в цьому допомагає. Також містяться вітаміни групи Б, про які я сказала, але ж разом Б шість, Б дванадцять, Б дев'ять разом з поліфенолами, з екстрактами з рослин, ексклюзивним екстрактом водоростей допомагає підтримувати кровотік, кровообіг, мікроциркуляцію, покращує роботу судин. І це вже е, перший крок до оздоровлення, тому що коли працює правильно мікроциркуляція, то кожна клітина нашого тіла отримає кисень і а, поживні речовини і може працювати. І саме ось цей ексклюзивний екстракт водоростей – це та сама трансферна технологія, яка гарантує на десять відсотків більше кисню в кожній клітині. Уявіть, скільки ми можемо гуляти, дихати, робити дихальні вправи, і навіть у спортсменів, коли були дослідження, через декілька годин активного фізичного навантаження кисень у клітинах підіймався до десяти відсотків. А в нас ви це отримаєте через п'ять хвилин вживання. Тому це неймовірна така сила продукту. Далі компоненти є, які підтримують імунну систему. Це відомі антиоксиданти, вітамін А, Е, С, жиророзчинні, водорозчинні вітаміни, вони також розчиняються в коктейлі. Антиоксиданти дають можливість забезпечити якісну роботу клітини, її цілісність, щоб не пошкоджувалась вона вільними радикалами завчасно, не вмирала і Коли антиоксидантна система працює, це гарантує нам довготривалість нашого життя. І поліфеноли з багатьох, більше двадцяти екстрактів ягід, фруктів, овочів, трав та спецій є в цьому продукті. І ніколи ми такої кількості продуктів не з'їмо кожного дня. А тут ми в смачному коктейлі саме серцевину, саме саму, саму суть рослин отримуємо. Поліфеноли, антиоксиданти, каротиноїди, каротини е, і так далі. Ресвератрол – сучасний, дуже сильний антиоксидант з е, кісточок винограду. Також відмінне самопочуття нам гарантує робота, правильна робота шлунково-кишкового тракту, тому що саме через шлунок, кишківник ми отримаємо і сили, і в той же час і хвороби, якщо є проблеми. Науковці вклали в наш продукт лактобактерії реутері та ацидофільну, яка відновлює мікрофлору кишківника, покращує умови для того, щоб біфідолактобактерії працювали наповну, а також розчинні і нерозчинні волокна, щоб зменшувати навантаження токсинів з навколишнього середовища, з їжі, для того, щоб покращити синтез вітамінів, для того, щоб покращити всмоктування. І тому це дуже працює зранку, якщо ми це випиваємо. І також висока біодоступність гарантується нам домішками резорбційних бустерів і куркуміну. Це надзвичайно потужна пряность, яка є серцем куркуми і яка на сорок п'ять разів активніше працює, ніж сама куркума. І це також запатентована технологія ось ці, цього куркуміну, як він працює. Тому всі можуть вже сьогодні отримувати цей, ці переваги. Кожного ранку я такий коктейль п'ю, і тому раджу всім, з ким спілкуюся, також спробувати, наскільки це потужно працює і наскільки це відновлює імунну систему, серцево-судинну, травлення систему і так далі. І підвищує, звісно, енергію, сили і концентрацію. До цього коктейлю ранішнього рекомендує компанія для людей, яким старше п'ятдесяти і хто хоче здорове довголіття, хто хоче продовжувати насолоджуватись життям, жити наповно, FitLine Generation п'ятдесят плюс, п'ятдесят плюс покоління, і це продукт, який також містить таку кількість інгредієнтів і таких, які необхідні саме в віці за п'ятдесят. Що це за інгредієнти? По-перше, мозок і серце, які потребують нашої уваги вже більш прискіпливо, ніж в двадцять-тридцять років, і додана омега з вітаміном Е, коензим кю десять, з водоростей. Це формула абсолютно вегетаріанська, веганська, як і майже всі наші продукти. І можливість в одному комплексі отримувати і омеги кю десять, а також наступні компоненти – це дуже важливий момент, тому що після п'ятдесяти, а вже і сьогодні, вже і раніше, погіршується зір. І я, наприклад, втрачала зір з школи, тому що багато навчалася і продовжую навчатися, книги, а зараз багато гаджетів, і, звісно, підтримувати, щоб не було погіршення стану макули, це жовте п'ятно, яке пляма така, через яку саме ми і бачимо світ. І якраз лютеїн, зеаксантин – це науково доведені компоненти складової сітківки нашої. І якщо ми доповнюємо в раціон такий продукт, ми не завжди маємо змогу користуватися зором в будь-якому віці, і важливо дуже, особливо у другій половині життя, підтримувати кожного дня. Також важливо підтримувати гормональну активність, витяжка з соєвих бобів, ізофлавон – це такий фітоестроген, який дає можливість замістити недостатність вже своїх природних естрогенів і почувати себе також повноцінно, активно, не заходити у клімакс, не заходити там у остеопорози, у проблеми саме старшого віку. І для цього також працює добавка червоного кореня червоного женьшеню, який в цьому комплексі є. І вся ця комбінація, вона має переваги для віку, для роботи мозку, серця, покращення зору і підтримки гормональної активності, і, звісно, і довголіття. Що стосується наших дітей, зранку їм також пропонується комплекс для того, щоб наші діти зростали здоровими, активними, мали перевагу перед іншими в своїх досягненнях, в розумових здібностях, тому що діти мають, звісно, більше ще навантажень, ніж дорослі. І тому ось такий чудовий продукт, суміш, яка легко розводиться у воді, і ми отримуємо смачний коктейль, дуже смачний, з таким присмаком мандарино, апельсино, ще якихось фруктів. І тут зовсім не відчувається капусти, цибулі, чеснику чи чогось там, чи імбиру, тому що саме під дитячий смак розроблений цей продукт. І він також містить вітаміни групи Б, тому що діти мають необхідність працювати з інформацією, отрим-, переробляти безліч інформації. І тому, щоб вони не втомлювали, щоб їх мозок розвивався і мав, міг змогу працювати в сучасному світі, саме та, ця комбінація вітамінів групи, групи Б, фруктових екстрактів, поліфенолів, також е, мінерали, які будуть допомагати будувати міцні зуби на все життя і потім не працювати, вибачте, стоматологи, але, звісно, ми тільки раз в житті отримаємо постійні зуби, і турбуватися про це треба ще в дитинстві. І також не тільки зуби, це кістки, це хребет, це наша постава, і саме для цього комплекс мінералів. І ще комплекс мінералів разом з кальцієм, вітаміном Д три і магнієм підтримує функцію м'язів. А ми знаємо, що діти зростають, і зростає серцевий м'яз, і тримається хребет м'язами, щоб це була здорова дитина і здорова доросла людина в майбутньому, обов'язково закладати треба такий міцний фундамент. І все це підтримує спеціальна комбінація з ягід, овочів, фруктів, трав, спецій, поліфеноли, які підтримують імунну систему, які дають змогу сформувати таке активне здоров'я на майбутнє, репродуктивне здоров'я. І тому, будь ласка, використовуйте зранку, вдень, якщо дитина навантажена, можна декілька разів на день, фізичні, наприклад, да, навантаження, розумові. Це значно покращить стан здоров'я не тільки вашої дитини, але й всієї родини, тому що здорова дитина в сім'ї – це дуже-дуже важливо. І вечірній комплекс, який містить запатентовані мінерали, не самі мінерали, мікроелементи, а саме в комплексі запатентовані, тому що це вісім мінералів, мікроелементів, кальцій, цинк, залізо, мідь, фосфор, магній і так далі, селен з вітаміном Д три. І ці компоненти, вони гарантують нам спокійний сон, і головне, ну, спокійний зараз це умовно, але ж ми можемо глибоко спати і ми можемо відновлюватись, тому що саме мінерали, вони е, вирівнюють кислотно-лужний баланс, вирівнюють внутрішнє середовище, яке, звісно, ми бачимо по зовнішньому покращенню волосся, нігтів, шкіри через покращення внутрішнього здоров'я. Це наші міцні кістки, зуби, це наш міцний імунітет і, звісно, завдяки резорбційним бустерам відбувається висока абсорбція. Всі, хто спробував такий комплекс, знає, що ці мінерали розводяться, розчиняються у воді, дуже приємно смакують і надають глибини і якості нашому сну. Саме вночі мінерали найбільш потрібні, і тому вечірній комплекс. Використовуйте, використовуйте ці переваги, і ви побачите дуже швидко результат. І останнє, про що сьогодні я хочу сказати декілька слів, це наше нове покоління ось такого неймовірного продукту FitLine I B п'ять. Це захист імунної системи. Ми всі стикнулися з пандемією, і наукова рада не забарилася, і саме в період пандемії запропонувала нам продукт, який захищає одразу після використання наші слизові, і завдяки ось такому, такій комбінації, інноваційній комбінації з бета-глюканами, з вітами, з вітамінами, з екстрактами рослин потужних, які вже є антибактеріальними, з вітаміном К два, який покращує захист судин від проникнення вірусів. І ми маємо можливість одразу після використання, тому цей комплекс завжди зі мною, у всіх сумочках, в автомобілі, перед виходом з дому на комоді, і стряхнути і декілька разів бризнути на слизові, ви на чотири, мінімум на чотири години маєте захист, тому що бета-глюкани і вітаміни, вони активізують лейкоцити, їх захист від прикріпляння вірусів. І тому віруси, навіть якщо ви спілкуєтесь з хворими людьми, не може проникнути в організм далі. І цей комплекс, коли ще і всмоктується через слизові, він при необхідності активізує імунну систему. Тобто він не активізує її без необхідності, але якщо ми промерзли, якщо ми були в середовищі, де були віруси, бактерії, наша імунна система дуже швидко дасть відповідь. І тому, де б ви не були, на прогулянці, в транспорті, в подорожах, на шопінгі, на роботі, ви завжди готові для захисту. Тому дуже раджу вам, весна тільки почалася, ще будуть вірусні захворювання, а вони будуть і влітку, це круглий рік, і тому завжди майте при собі і рекомендуйте, і покупайте вашим близьким, дорогим для вас людей, щоб вони також були в захисті. От тут є весь асортимент, звісно, про все сьогодні нема часу розповідати, хоча я дуже люблю продукти, і ділюся і в соцмережах, і розповідаю, і консультую, тому що на будь-який стан здоров'я можна підібрати програму. Головне, що є ось такі два потужні продукти зранку, з вечора. Я додаю Generation п'ятдесят плюс, тобто ось три магічних пакетика. В день ще використовую інші продукти, є, наприклад, сельшут для покращення імунної системи, є детокс-програми, програми для відновлення ваги правильної, для зору, наприклад, окремо і так далі. Можна підібрати для себе, для суглобів. Головне пам'ятати, що всі продукти FitLine, вони є натуральними, вони мають і натуральний склад, і також натуральні підсолоджувачі з тих самих фруктів, овочів, які використовуються в цьому продукті, не містять консервантів, це дуже важливо, тому що, ну, зазвичай, якщо є консерванти, консервант, він псує всю якість продукту, хоч і зберігає його. Тут науковці змогли створити продукт без консервантів, використовувати натуральні ароматизатори також з фруктів, ягід, овочів. Тому ми з вами маємо вдосконал, досконалий продукт, можемо його для себе використовувати для покращення здоров'я, для покращення настрою, енергії, сили, швидко справлятися з навантаженнями, які ми маємо. І, чесно кажучи, я не знаю, як люди, які не використовують FitLine зараз в цей важкий для України час, переносять такі навантаження, такі стреси, новини ем, і дивляться в майбутнє. Не знаю, чесно. Тому дуже вам раджу спробувати і е, переконатися. Дякую за вашу увагу. Зоряна, передаю вам слово.